В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі отче Миколо, отці духовні, браття і сестри, Христос посеред нас. Ми сьогодні знаходимося в такому храмі, що якби його стіни заговорили, то ми б дуже багато чого цікавого почули. 180 років, як цей храм тут годує своїх дітей і мешканців цього селища Словом Божим і хлібом Євхаристії. А також маємо ще одну гарну дату – 35 років, як цей храм відновив своє служіння як греко-католицький храм, так само, як і він був освячений. І в цьому ювілейному році, році надії, цей храм для цієї околиці став ювілейним храмом, де сьогодні паломники можуть зайти до нього і особливим способом з'єднатися з Господом Богом і вийти з цього храму збагачені Його милосердям. По-іншому, як храм надії, цей храм і не назвеш. Тому що якщо подивитися на його історію, на все те, що він пережив, то ми бачимо, що люди тут постійно віднаходили надію, і цей храм, незважаючи на все те, що він пережив, постійно, навіть в самі буремні роки свого існування, був міцною твердинею і надією для дуже і дуже багатьох. Найперше, цей храм був свідком перших дитячих років нашого блаженного священномученика Теодора Ромжі. І це була дуже велика надія для всієї нашої церкви, для всієї єпархії. В цьому храмі ця надія виплекалася. Ми також знаємо, що скільки цей храм пережив тоді, коли з нього забирали ікони, коли його перетворювали на інший заклад. Ми знаємо, як важко, напевне, людям було спостерігати за всім цим, але незважаючи на все, цей храм для людей постійно був знаком надії. Надії на те, що зло не має останнього слова і що саме за Богом є перемога. Цей храм також містить надію і в своїй назві, тому що посвячений празнику Успіння Пречистої Діви Марії.
А праздник Успіння Пречистої Діви Марії за людськими мірками – це є певна трагедія, тому що Богородиця покидає цей світ. Але, як ми співаємо, в успінні світу ти не оставила, не залишає нас своєї материнської опіки вона. І тому Успіння – це є також великий знак надії. Так вже, дорогі браття і сестри, склалося, що завжди надія має у своїй суті якийсь певний період, де по людських мірках ми прагнемо чогось такого, що здається неможливе. Так само, як і було, напевне, неможливо подумати собі, що цей храм колись повернеться в лоно католицької церкви. Так само, як і, напевне, по-людськи не виглядало можливим те, що ті ікони, які були винесені з цього храму, і всі ці атрибути, що вони колись знайдуть знову своє місце тут. По-людськи це виглядало неможливим. Так само, як і життя блаженного священномученика Теодора Ромжі. По-людськи воно виглядало крахом. По-людськи його служіння виглядало неможливим. Але у Бога все є можливо. І тому і цей храм, і те, що він пережив, і блаженний священномученик Теодор Ромжа є для нас, теперішніх людей, великим знаком надії, а також і знаком надії для майбутнього. Дуже приємно було бачити, скільки дітей сьогодні є у храмі. Це є наша надія. Дуже є приємно бачити, що з цього храму виринають покликання. І мені здається, що всі роки якийсь семінарист з Великого Бичкова завжди був у нас в семінарії. Багато священників звідси вийшло. Тому цей знак надії продовжує тут жити, і вся єпархія на храм у Бичкові дивиться як на знак надії. Щороку сюди приходить багато молоді для того, щоб пройти по слідах блаженного священномученика Теодора Ромжі. Прийти і вдихнути цю атмосферу духовності, нею поживитися і її нести далі. Тому, дорогі браття і сестри, ми сьогодні в цьому храмі служимо оцю подячну літургію і дякуємо Господу Богові за все, що відбулося в цих стінах, за все, що ми маємо у цих стінах, і за все те, що Господь Бог передбачив.
Не знаємо, яка далі буде наша доля, тому що надія є така, що деколи мусить проходити через терпіння, через хрест. Але надія – це не є просто якась мрія, ілюзія чи фантазія. Надія – це є, як часто її зображують на символах надії, якорем. Якір, який вміє триматися своєї основи. Немає іншої основи і немає іншого фундаменту, як Ісус Христос. Він є нашою опорою і Він є нашою надією. Людські речі можуть пропадати, зв'язки можуть рватися, здоров'я може слабнути, матеріальні цінності можуть втрачатися, кошти, золото, все це може пройти через девальвацію. Але надією, яка є Христос, вона ніколи не розчаровує людину. А отже, це така опора, на яку завжди можна покластися і не сумніватися. Тому багато хто може зі світських людей або противників церкви казати, що надія – то є просто якась ілюзія. Надія – це є просто таке потішення для нещасних. Надія – це є така розрада для тих, хто не може знайти себе в житті. І багато хто так вважає і думає, особливо так вважали у радянські роки, коли цей храм був переслідуваний, що релігія – це є опіум для народу. Але де є ті люди, котрі це сказали? Де є ті всі ідеї, які вони планували зробити в цьому храмі? Де є їхні послідовники? Ми бачимо, що послідовники Ісуса Христа, незважаючи на кровопролиття, переслідування, незважаючи на всі ті перипетії, які довелося їм проживати впродовж цих років переслідуваннях, мають своїх послідовників. І це є ми з вами. Це є ми, котрі йдемо по стопах наших мучеників, по стопах блаженного священномученика Теодора. То є ми з вами. А тепер подумаймо собі, чи даємо ми такий приклад оцьому молодому поколінню, щоб і вони хотіли жити так, як ми? Щоб і вони хотіли приходити до цього храму так, як і ми? Щоб і вони від нас черпали духовність і віру, так, як ми могли почерпанути від того переслідуваного покоління, яке в цьому храмі гартувалося, виховувалося і плекало надію.
Тому так, ми сьогодні дякуємо за минулі події, які відбулися в цьому храмі. Але ми сьогодні повинні кожен із вас багато молитися, щоб ми були гідними достойниками цієї історії і вміли добре її продовжувати. Тому що добре є тішитися минулим, а великий знак питання до кожного із нас. А що я роблю для того, щоб мої діти, або ті, хто на мене дивляться, або ті, для кого я є прикладом, були добрими християнами у майбутньому? Тому сьогодні і дякуємо Господу Богові, і просимо Господа Бога, щоб допоміг нам утвердити нашу віру, щоб ми стояли з міцним якорем надії, а та надія є Ісус Христос. Щоб ми переживали своє християнське покликання так, щоб інші захоплювалися цим і не хотіли наслідувати тільки нашу поведінку, а хотіли наслідувати самого Ісуса Христа. Чи в моєму серці горить любов до Ісуса Христа таким чином, щоб запалити інші серця, щоб також любили Господа Бога, щоб також на Нього поклали свою надію, щоб не боялися переслідування ні переслідувачів. Чому? Тому що бачимо, вони проминають. І тих, хто переслідував цей храм, немає. А храм цей стоїть і продовжує бути великою поживою не тільки для цього місцевого люду, а для всієї нашої єпархії. Дякуємо Господу Богові і просимо благословення для всіх нас, для нашого молодого покоління, для нашої скривавленої країни, для наших воїнів, які зараз так потребують нашої молитви і підкріплення в тому, щоб ми дарували їм надію. Ви знаєте, що багато воїнів сьогодні спостерігають за те, як ми живемо. Спостерігають, як ми поводимося, чи ми вболіваємо за свою країну. І коли вони дійсно це бачать, у них появляється надія боротися і вистояти у цьому великому злі. Дай Боже нам всім серце сповнене вдячності, надії міцної і великої любові до Бога, до своєї держави і до християнського покликання. Христос посеред нас. Амінь.